Для того, щоб переказати кошти на рахунок громадської організації «Школа нової генерації», потрібно скопіювати рахунок в форматі I B A N. Так, копіювати. Я цей рахунок добавлю в опис під відео. Скопіювали. Тепер переходимо у свій приват. Вибираємо платежі. В пошуку вказуємо наш рахунок, той, що ми скопіювали. Нічого не знаходиться, все нормально. За реквізитами. Тут нам потрібно вказати отримувач. Копіюю. Громадська організація «Школа нової генерації». Копіювати. Отримувач. Вставити. Є далі. І П Н або Є Р Д П О. Ось код отримувача. Скопіювати. Вставити. Розрахунковий рахунок у нас вже є. Сплата за. Ну, я думаю, що тут не суттєво, але можна сказати, наприклад, за другий семестр. І можна вказати ще там клас і прізвище, ім'я дитини. Вказуєте суму. Ми домовлялися хоча б двісті гривень на семестр. Для зразку я вкажу зараз сто гривень. Вибираємо тоді картку, перевіряємо ще раз, чи все вірно. Отримувач є, І П Н є, рахунок є, все є. Нажимаємо продовжити. Бачимо, що комісія у нас три гривні. Сплатити. Платіж успішно проведено. І знято у нас сто три гривні. Є підтвердження. Все. Дані реквізити я вкажу в описі під відео.